Але йде. Великий портретист Ярослав Ціко написав портрет, який називається «Погляд в майбутнє».
Ну, наведи хіба трошки Намалював такого графіка.
Написав. А що сказати?
Портрет майбутнього.
Що цікаве в цьому портреті? Автопортреті. Те, що у Ярослава Господь забрав будинок. І це перший автопортрет його після багатьох років життя останнього. І для того, щоб він почав малювати знову, верніше не так, щоб він відкрив усі грані свого таланту і вже перестав бути обивателем і таким, хто прив'язаний до будинку, до паління, до дров, до всього, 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 Господь взяв все це забрав і залишив його голим, босим, простоволосим, але з талантом в руках і з усім волоссям на голові. І сказав: «Ось тобі! Це найбільше, що я міг зробити для тебе, як для художника». Так, все, прошу пана, більше не чіпайте, на. Бо ви губите образ.
Це є селфі.